Добре, продовжимо. Продовжимо, давайте продовжимо ми відкрити ось цей тубус. Це один тубус з усіх наших посилок, наскільки я зрозумів, тому цікаво, що там всередині. Я подивився в тубус, і там нічого нема. Я так спочатку подумав, <laughs> бо там реально нічого нема. Але по краям там якась штука. Е, схожа на якусь наклейку. Попробуємо достати. Там ще є якась інструкція. Так. Hello! О, це наклейка, дивіться, прозора. І інструкція. Тут якась штука, аплікація на стіл, скоріш за все, або на, або на стіну. Якась така прозора наклейка, але, можливо, вона гарна. О, прикольно. Це якась наклейка на стіл у вигляді міста. Всім видно, да? Така от штука крута. Прикольно. Не знаю. Можна на кухню повісити або на холодильник. Але гарно. Думаю, вона коштує, ну, гривень чотириста. Якщо у нас така взагалі продається. Але, тим не менше, ну, на робочий стіл, щоб він не шатався. Ще кудись. Не знаю, куди його можна клеїти. В принципі, я колись клеїв. Але ми зараз дізнаємо. General Information, вона явно не наша, бо все англійською написано. Написано куди, як клеїть і так далі. Що тут є багато слоїв, бла-бла-бла. Значить, розберуться. Це розібралися. Давайте. Ще раз беріться за цим тубусом. Що це таке і з чим його їдять? Ну, ми вже на середині. Лишилося п'ять пакунків. п'ять. А, ну да, ми ж на чотири затрималися, тому що було, блін, цілих п'ять в одному. Продовжимо. Маленький пакуночок, ось такий. А, значить, тут теж є якась та-та, хтось не забрав. Будемо відкривати і дивитися. І дивитися. Тут, тут теж, бачите, пакуночок з нової пошти. Тут щось. Воу, теж якийсь подарунок. Я можу. Якщо ви бачите, що коробочка перев'язана якоюсь стрічечкою, це хтось комусь щось хотів подарувати. Не знаю, чому так повелося, але урочисто перерізаємо стрічечку. Па-па-ра-па. Ніби у нас день народження. Casual. Ого! Це метелик! А який метелик? Блін, метелик. Я так любив колись метелики. Клас. Тут прям метелик. М-м, отакий гарний метеличок, подвійний, з хорошого матеріалу. Ну, Це, правда, не метелик, а галстук. Так, краватка. Це краватка, не метелик, краватка. Дуже, дуже гарна на дотик. Це не, не з таких, які там продають десь в секондах. Bow Tie House. Дуже, дуже гарно виглядає. Дуже гарно виглядає ця краватка. І явно вона в стилі. Хм, я колись сам носив краватку. Можливо, мені буде личити. Можливо, мені буде личити, але, в принципі, зараз дізнаємося її вартість. Ну, такий подаруночок непоганий. Дуже діловий. Я думаю, що вона якась фірмова і коштує, і коштує не менше п'ятисот гривень. От в мене чогось таке враження про цю краваточку. Так що краваточка чорна – це тема. Продовжуємо далі. Наступний пакунок ось це. Тут явно якесь взуття. І я навіть думаю, що це якийсь а, суперстар. Але я не впевнений. Вскриваємо і дивимось. Тут пакет від, <clears throat> від ЗАТБ. Це вже про щось говорить. Всередині пакет з АТБ. А пакет з АТБ, ви ж знаєте, він же ж скрізь голова. Хтось нормально запакував, але все одно нова пошта знову запакувала. Укрпошта знову запакувала всій пакет. Хоча і тут пакет нормальний. <gasps> Тут лівайси! В пакеті з АТБ! Лівайси! У-у-у! Ви подивіться на цю красу. Вау! Яка туфля! Яка туфля! Ця туфля явно теж не нова, бо видно, що в ній ходили. сорок п'ятий розмір, але зовсім, зовсім гарна. Ходили по якомусь піску. Зовсім гарна. Дивіться, які лівайси. Ого! Фу. <laughs> Дивіться, які лівайси. Це просто капець. сорок п'ятий розмір. Оце краса. Оце краса. Я надіюсь, блін, шкіряні. Я надіюсь, вони мені будуть личити. Оце класні. Ну, навіть на секонді такі буци коштують від тисячі до півтори. Я думаю. Але те, що вони були в пакеті з АТБ, прямо чітко говорить, що вони куплені в секонді. Або в АТБ. Лівайсики пішли. Наступна посилка ось ця. Що тут? Щас побачимо. Щось велике. Можливо, скоріш за все, не знаю. Але, можливо, тут якась скатертина. На весь стіл, на здоровенний. Ціла скатертина. Так, ну, але ми побачимо. Побачимо. Уй-уй-уй-уй, акуратненько вскриваємо. Ого, тут щось таке цікаве. Акуратненько так. Невже це теж пакунок з нової пошти? Але ні, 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 ні.
Так, тут щось всередині класне і багато. Перше, що всередині, це ось це. Що це таке? Так, це папір. Це набір якогось паперу для гарного малювання. Kids Line. Цікаво зі мною. Щільність аркушів, watercolor. Папір для акварелі. десять листків. Гарний щільний папір. Ну, думаю, гривень сорок-п'ятдесят коштує така штука зараз для дітей, не знаю. Гарно. І ще щось, ще щось. Що тут ще? Значить, да, це теж пакет з нової пошти знов. <laughs> Знову він вивернутий. Так, сумки. Якісь сумки. Е, я думаю, що це не просто сумки, а сумки під, но, під ноутбуки чи е, ну, оці комп'ютерні всякі штучки. Папка. Називається папка футбол. І папка драйв. Folder hard. Де тут, де вона відкривається? Ось вона відкривається. Зараз ми її відкриємо. Так, що? Що ми відкрили? Да, гарненька, новенька штучечка. Якась папка. Якась папка от для комп'ютерних штук. Явно, щоб носити якийсь ноут або ще щось. Гарна, новенька штука. Прикольно. Zibi Life Drive. І така сама, така сама про футбол. Не буду розпаковувати, бо, скоріш за все, воно зовсім ідентичне. Так. Так. Переходимо до наступного. І наступне у нас якийсь ящик. Ящик явно від... Ящик від машинки для перевірки валюти. Прикольно. Скоріш за все, там не він. Хоча... Хм. Побачимо. <laughs> Давайте відкриємо. Що тут запаковано мільйон раз. Ну, я думаю, що він уже не перший раз запакований. І там якась неоригінальна штука. Але сюрприз, є сюрприз. Сюрприз, сюрприз. Дуже схоже, що тут саме ящику, саме ця штука, яка намальована. Counterfeit Money Detector. Да? <laughs> Це вона і є. Це детектор грошенят. Прикольно. Е, не знаю, наскільки він новий і наскільки він працює. Ми перевіримо. І взагалі, як він працює, я теж не шарю. Але думаю, що треба дивитися в оцей глазочок. Інструкції нема. Але ми це все побачимо, перевіримо. От така от штука. Я надіюсь, він робочий. Хоча, хто знає. А Так, він робочий. А тепер остання посилка ось ця. Тут щось, щось значне, важке і якась кофта запакована така прям кофта-кофта. Давайте вскриємо її. Ну, така запакована тут всяке так акуратненько вскривати треба. Щоб не пошкодити. Тут всередині ще, звичайно, ще один пакет. Ніхто не носить речі на Укрпошту, не запаковані в інший пакет. А Укрпошта потім пакує ще в один пакет. Носіть речі прямо на собі, знімайте їх на Укрпошті і відправляйте людям. Не витрачайте лишні пакети. А то ви відправляєте прямо пакет в пакеті. Так, що тут? Одяг. Я казав, що тут кофта, тут кофта. Або... Да, це кофта. Кофта, кофта, кофта. Отака. Прикольне зохо. Пуш. Все видно? Хм. Дуже цікаво. Ну, вона не схоже, що вона нова. Дуже не схоже, що вона нова. І, скоріше за все, вона не нова, але хтось комусь її відправив. Ну, будемо бачити. У нас тут є центр біженців, кому реально потрібно кілька речей завжди. Там є кому це все подарувати і передати. На цьому все, мої хороші. Другий випуск закінчено. Дивіться наступний. Уже поламали.
Я не поламала, воно само.
Цікаво, що там всередині. Зараз побачимо. Тубус.